Хто контролює швидкість створення грошей? Коли інфляція стає видимим сигналом напруги, логічно поставити наступне питання: хто визначає, з якою швидкістю гроші з'являються в системі? Це питання часто зводять до однієї установи або одного рішення, але в реальності швидкість створення грошей не контролюється напряму жодним центром. Вона формується на перетині багатьох рішень. Банки оцінюють ризики, очікування та платоспроможність позичальників. Бізнес вирішує, чи готовий брати кредит і розширювати діяльність. Люди вирішують, чи брати на себе нові зобов'язання. Кожне з цих рішень змінює темп руху грошового потоку. Центральний банк може впливати на умови через ставки, правила та сигнали, але він не може змусити банки кредитувати і не може змусити людей позичати. Саме тому в різні періоди за однакових формальних правил система поводиться по-різному. Коли впевненість зростає, кредит прискорюється і грошей стає більше. Коли з'являється страх, швидкість падає, навіть без прямих заборон. Це не питання команд, а питання очікувань і довіри. Отже, швидкість створення грошей – це не ручка керування, це відображення колективного стану системи, у якій рішення приймаються щодня, але наслідки стають помітними з часом.